Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy, і сьогодні ми розберемо символ та емблему Асоціації Phoenix. Символ Phoenix Karate – це міфологічний вогняний птах, уособлення вічного життя та відродження. Він живе тисячу років, згорає у вогні свого полум'я, щоб знову народитися з попелу. Цей птах – символ безсмертя, відновлення та сили духу. Емблема Phoenix Karate – це трикутник, що оточує символ, який представляє три аспекти карате-до – розумовий, фізичний і духовний. Коло чорного і білого кольорів уособлює гармонію інь-ян, баланс і рівновагу в житті каратика. А п'ять зірок символізують прагнення до вдосконалення, головної мети шляху карате. Фінікс – це джерело сили та натхнення для кожного каратика. У вогні свого духу він спалює незнання та слабкість, стаючи сильнішим і досконалішим. Це шлях, шлях до у мистецтві карате-до. Попри всі перешкоди на своєму життєвому шляху, каратика завжди йде вперед, долаючи труднощі з непереможним духом. Це Фінікс Карате, це наш символ Осу.